Ще й
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я керівник капеланської служби добровольчого українського корпусу «Правийсектор», отець Mykola Medynskyy, псевдо Залізняк. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на тему, котра наболіла всім нам. Тему, котра болить бійцям, тему, котра болить нам, священникам, капеланам, тему, котра особливо болить бойовим командирам, та й, в принципі, болить всьому нашому українському народу. Тема бійців. Тема бійців на передовій і тема цих же самих бійців, її доля, їхні, їхня доля, їхня поведінка, сприйняття їх нашим народом, коли вони повертаються додому, коли вони повертаються в тил. На передовій воїн розуміє гостроту, гостроту потреби захисту своєї землі. Він бачить ворога безпосередньо перед собою. Він бачить ті звірства, котрі нанесені нашому народові, нашій землі, там, на сході нашої матері України. Коли він повертається додому, з чим він зустрічається? Чи може він зустрічається з повагою? Чи може він зустрічається із тією глибокою любов'ю кожного, хто зустрічає його на дорозі чи в побуті? На превеликий жаль, це не так. На превеликий жаль, дуже часто бієць зустрічається із байдужістю. Не наскільки можуть принести болю для нього рани, постріли і кулі ворожі, наскільки непоправну шкоду для його душі, для його особистості, біль можуть принести байдужість тих, хто його оточує, байдужість тих, з ким він зростав, байдужість тих, з ким він пліч-опліч формувався в минулому. Як наш народ загалом ставиться до ситуації у державі зараз? Чи відчувається гострота потреби відчуття особистісної відповідальності за долю нашого народу, церкви, нації загалом? Чи наш народ дійсно готовий воєдино, в єдиному моноліті влитися в цю боротьбу? Чи кожен із тих, хто дома, саме завдячуючи воїнам, що на передовій, ризикують своїм життям, вони дома мають можливість займатися своєю роботою, проживати у теплому колі своєї сім'ї і родини. Беззаперечно, що немає обов'язку, щоб кожен ішов туди на передову, але є обов'язок кожному з нас бути небайдужим. Що ми бачимо загалом? Що ми бачимо натомість? Ми бачимо російські серіали, в котрих нав'язуються герої далеко не українського народу. Ми бачимо російську попсу, де ідеалізується, прославляється, якщо не якийсь зек, ну так воно є, то якась ідея руського міра загалом. Це ламає, ламає стержень, це ламає самий український дух в серцях і свідомості наших дітей та нашої молоді. Я б хотів звернутися просто. Люди, скільки буде продовжуватися те, що ми не будемо цінити героїв нашої доби, наших дітей? Коли ми нарешті зможемо усвідомити і зрозуміти те, що, підтримуючи московицького загарбника всередині, ми фактично танцюємо якийсь дикий ритуальний танець на крові наших дітей, на крові наших героїв. Намагаємося об'єднатися всі навколо любові, любові до матері України. Бійці, побратими, пам'ятайте одне: ви для нас герої. І незалежно в якому батальйоні ви захищаєте нашу землю, чи то добровольчий український корпус, чи батальйон ОУН, Айдар, Донбас, чи Збройні сили України, нас об'єднує одне. Нас єднає любов до Бога і України. Нас єднає гостра потреба захистити нашу землю та розбудувати українську соборну самостійну державу. З нами Бог, бо з нами правда. Слава Україні!